Всім привіт! На зв'язку команда Shark Trade. Почнемо аналітику із графіка B T C на місячному таймфреймі і бачимо те, що крайнє, що тут відбувалося, це дане зняття, і була ймовірність того, що ціна сформує rejection блок на цьому таймфреймі, але це могло відбутись при умові того, якщо дана свічка була б низхідною. Бачимо, що до закриття свічки менше вісімнадцяти годин, і ймовірність того, що вона буде низхідною, є дещо мала через те, що ціні потрібно знизитись майже на чотири тисячі за цей час, що є досить таким складним, враховуючи те, скільки ціна може пройти за один день руху. Але також у нас формується область даного імбалансу в лонг, тому це буде впливати на наші майбутні упередження, і якщо у нас ер бе не формується, залишається тільки свінг, то ми зможемо очікувати рух від свінга до імба або від імба до свінга у глобальній перспективі майбутніх рухів ціни. На тижневому таймфреймі після взаємодії із цим свінгом у нас відбувся ріст, але формування блоку не відбулося. Найближчими таргетами є свінги, котрі знаходяться вище, тому до них ми можемо очікувати ріст. Це може відбуватися з актуальних або після відкату інструмента на таймфреймах нижче. На денному таймфреймі навіть реакції на цей свінг не відбулось, і одразу ми побачили вчора ріст. Цей свінг тут також не зняли, але якщо порівнювати цей графік із графіком на біржі сі ем і, то ми тут побачимо наступне, що тут цей свінг був знятий. Тому це може бути тригером для того, щоб відбувалося зниження, і тут, як так, воно може відбутись в область гепу. Якщо ми побачимо відкат в геп, реакцію після його перекриття, то потім цікаво буде отримати ріст, ну і зняти таргети, котрі знаходяться вище. Але потрібно бути готовим до того, що ціна може зараз на початку нового місяця почати якраз відкат, сформувати мінімум місяця і потім продовжувати рух вгору. Щодо локальнішої перспективи на чотиригодинному таймфреймі, тут у нас при рості був залишений імп, ймовірно, на нього буде реакція, особисто я не буду від нього лонг розглядати. Якщо глянути лімітки, то ми побачимо те, що тут було знято декілька їх, досить масивних, і це в свою чергу може провокувати рух ціни вниз. Але бачимо, що основний пул ще знаходиться вище, плюс це довгострокова ліквідність, тому після відкату, ймовірно, це буде нижче нижньої межі діапазону, ось тут. І коли ми його зробимо, то потім ріст може спокійно продовжуватись. Тому лонг я не розглядаю, шорт теж ще замало тригерів, але, на мою думку, звідси було б непогано якраз коректуватись перед тим, як піти вгору і зняти ці довгострокові ліміти, котрі там знаходяться.
Ось. Тепер перейдемо одразу до домінації. План в цілому відпрацьовує. Бачимо, що попередня свічка тижнева є низхідною після цього зняття свінга. Ну і хочеться бачити продовження падіння домінації, як мінімум до цих свінгів на шістдесят три кома п'ять відсотка. Було б добре, якщо б це відбувалося досить агресивно на фоні росту загальної капіталізації, щоб ми по альті бачили дещо цікавіші муви. Те, що ми бачимо зараз, це не дуже сильно впливає на альту. Ну і одразу перейдемо до графіку ефіра. Бачимо, що занурення цією низхідною свічкою було досить таким вагомим, але все одно відкуп вдався і імба при падінні не сформували. Ціна на даному етапі прийшла в область, підходить точніше в область цього rejection блоку. Ну і потрібно розуміти, що від нього спокійно може бути реакція. Тому глянемо, що формувалось при рості. При рості у нас найближчим інструментом є, нехай буде цей свінг, імп, в який майже заходили. Ну і тут відбувся свіп свінга. Тому відкат по ефіру нижче цієї межі діапазону, на мою думку, він є високоймовірним, і після нього хочеться побачити продовження росту. Тобто такий план поки я собі складаю. На чотирьох годинці у нас відбувалося зняття свінга, формування ер бе, ну і при рості був сформований імп. Ситуація одразу є неоднозначною, тому тут ми або йдемо спочатку в імп, до ер бе і нижче, ну або до ер бе, в імп і вгору. Тобто я б точно не відкривав позицію в одну зі сторін, або б очікував продовження, тут додаткових факторів для шорта, або інверсію, і вже звідси пробував шортити ось сюди і звідси вже розглядати лонги. Тому тут план поки такий. Тому ще хочеться <clears throat> глянути графік е, волатильності бітка. Якщо ми перейдемо, то тут у нас було зняття. Якщо подивитись на історію, то це зняття було досить таки вагомим. Тобто дуже низько знаходилась волатильність, мінімум був на нуль кома сорок три. Після такого часто відбувається ріст волатильності. Ну, якщо він відбудеться до цілей вище, умовно, е, зараз, умовно ось сюди, на двісті-триста плюс відсотків, то по B T C ми побачимо із більшою ймовірністю розширення ціни в одну зі сторін. Тобто буде або сильніший ріст, або сильніше падіння. Тому даний тиждень буде багатим на торгові ситуації. Експансія в одну зі сторін, я майже впевнений, що відбудеться, тому будьте активні цього місяця, тому що, може, ймовірно, вдасться перетягнути вхід всередині дня у більш таку свінгову позицію. Через те, що закривається місяць, ймовірно, маніпуляція, закривається півріччя, закривається квартал, тобто закривається дуже велика кількість свічок, плюс волатильність вказує на те, що вона буде зростати. Тому тиждень, скоріш за все, буде досить таким волатильним. Ось, якщо глянути тотал, ну тут таргетів вище ще більше. Тобто виглядає досить цікаво. Ймовірно, їх не одразу знімуть, але все це виглядає так, що буде в майбутньому влаштовувати ланцюгову реакцію. Тому у глобальній перспективі хочеться цілитись вгору, локально слід бути готовим до того, що ціна може дати відкат, тест інструментів, і звідси взагалі було б супер розглядати більш такі свінгові позиції. У будь-якому випадку тиждень буде активним. Якщо дивитись на актуальну свічку, то вона тільки мінус сто вісімдесят доларів дала. Тобто в одну зі сторін у нас спокійно є е, пріоритет розширитись, запас ходу досить великий, дві-три тисячі руху. Тому питання поки в яку сторону цей рух відбудеться, але денна свічка поки стоїть на місці. Тому торгова ситуація ще може датись і будемо пробувати її використовувати. На цьому аналітика закінчена. Всім вдячний за перегляд і будемо раді активності під цим відео. Зустрінемось на наступному тижні.